Людей тут просто використовують для розваг.
Tesla подбає про те, щоб це стало перлиною для цього району, для Німеччини, для Європи та світу. Ми виступаємо проти заводу Tesla тут, у Грюнхайде. Ми не можемо дозволити собі продовжувати в тому ж дусі.
Мультимільярдер Ілон Маск хоче розширити завод своєї компанії Tesla в Німеччині, а задля цього необхідно вирубати частину лісу. В маленькому й тихому Грюнхайде тепер розмови тільки про це.
Це битва Давида проти Голіафа.
двадцятичотирирічний Роман готовий піднятися до свого теперішнього дому. Вже понад місяць він живе в будиночку на дереві в лісі.
Перш за все, я люблю ліс. Я завжди відчуваю себе глибоко щасливим у лісі. З того часу, як я тут, я також відчуваю себе повністю заземленим.
Але частину цього лісу планують вирубати для розширення заводу Tesla, який будує кліматично чисті електромобілі. І це суперечливо, каже Роман, який збирається розпочати навчання на магістратурі і спеціалізується на захисті довкілля. Він та інші однодумці займають дерева в лісі. Це форма громадянського спротиву. Багато хто з активістів закриває обличчя перед камерами. Ім'я Романа також є лише псевдонімом.
Tesla чудово вміє продавати те, що вони виробляють, як вирішення проблеми, як зелену альтернативу тому, що ми вже маємо. Але ми не можемо дозволити собі продовжувати цей шлях. У довгостроковій перспективі не кожен зможе мати автомобіль.
Чому частина цього лісу в небезпеці? Давайте пригадаємо деякі факти. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Ілон Маск оголосив, що Тесла зайде в Грюнхайде, невелике містечко на схід від Берліна. Тоді Маск купив землю у землі Бранденбург для будівництва величезного заводу. На цьому заводі виробляють Model Y від Tesla для європейського та міжнародного ринку, позашляховик середнього класу, який був найбільш продаваним автомобілем у світі минулого року. Наразі Tesla виробляє близько трьохсот тисяч електромобілів на рік у Грюнхайде і хоче збільшити це число більш ніж втричі. Збільшення обсягів виробництва вимагатиме від Tesla розширення заводу, вирубки частини лісу для логістичного центру та залізничної станції. Мешканка Грюнхайде Мануела Гойер не може з цим змиритися. D W зустрілася з нею, адже вона заснувала місцеву громадську ініціативу і проводить гучну кампанію проти будь-якого подальшого розширення. З першого дня Мануела бореться проти цієї гігафабрики, яка, на її думку, руйнує довкілля. Люди, що живуть у таборі, стали для Мануели поплічниками у боротьбі за ліс.
Das ist schon toll, also dass ähm, so viele junge Menschen sich für den Erhalt des Waldes und des Wassers einsetzen, weil dieser Wald und auch diese Gelände da vorne liegt zum größten Teil in einem Wasserschutzgebiet.
Чудово, що так багато молодих людей прагнуть зберегти ліс і воду. Більша частина цього лісу і територія попереду знаходяться в зоні захисту питної води.
Занепокоєння викликають не лише дерева. В землі під ними залягають життєво важливі запаси води. Якщо вони будуть забруднені, десятки тисяч людей можуть залишитися без питної води, побоюється Мануела.
Das ist ein Kampf, David gegen Goliath.
Це битва Давида проти Голіафа.
Ja, das ist einfach so ein Kampf, der einen teilweise ohnmächtig und auch wütend macht.
Це боротьба, яка часом змушує відчувати себе безсилою і злою.
Під час нещодавнього опитування, проведеного в Грюнхайде, понад шістдесят відсотків громадян проголосували проти планів Тесла щодо розширення заводу. Незважаючи на те, що з того часу Тесла зменшила свої плани, компанія все ще налаштована на розширення заводу.
Na, wir stehen ja jetzt hier vor dieser scheiß Fabrik. Was wurde nicht verstanden an der Einwohnerbefragung von den Bürgern in Grünheide, dass sie keine Erweiterung wollen?
Ось ми тут стоїмо перед цією клятою фабрикою. Що вони не зрозуміли в опитуванні, яке показало, що жителі Грюнхайде не хочуть розширення? І ми будемо продовжувати боротися.
Und wir werden auch weiter dagegen kämpfen.
Тесла має залишитися на місці, яке вже зруйноване, і не вирубувати більше лісу.
Tesla soll auf dem bereits zerstörten Gelände bleiben und keinen weiteren Wald mehr roden.
D W прагне почути версію Тесла, але журналістські запити на інтерв'ю залишаються без відповіді. Компанія знана тим, що не відповідає на запити ЗМІ. Однак з відкритих джерел відомо, що Тесла побудувала абсолютно нову промислову систему фільтрації води. Вона дозволяє цій гігафабриці переробляти майже всі промислові стічні води та зменшити кількість відходів. Але незважаючи на екологічні зусилля Тесла, гігафабрика наражається на все більш запеклий опір. У березні була підпалена електроопора. Відповідальність за це взяло на себе радикальне ліве угрупування. Напад паралізував виробництво в Тесла на кілька днів, що коштувало компанії мільйони євро. Ілон Маск назвав групу підпалювачів, цитата, «найтупішими екотерористами на землі», а після чого відвідав завод у Грюнхайде.
Привіт, Німеччино! Гіга Берлін до перемоги!
Атака була засуджена місцевою владою і стала піком розгортання конфлікту довкола заводу. D W хоче почути думку експерта про екологічну ситуацію і зустрічається з вченим гідрологом Мартіном Пушем. За його словами, цей регіон сильно постраждав від зміни клімату і, незважаючи на нещодавні дощі, зазвичай є одним із найбільш сухих у Німеччині.
Водні канали зазвичай збільшуються в розмірах. Маленькі струмки стають більшими потоками, які перетворюються на малі річки. Водойми в Бранденбурзі, принаймні влітку, стають все меншими і меншими. Це означає, що земля використовує більше води, ніж надходить з підземними водами. Зрештою, це ознака того, що ми більше не маємо вологого клімату і фактично переходимо до клімату напівпустелі.
Але водночас завод Ілона Маска має прихильників серед місцевого населення.
Мене звати Альбрехт Келлер, я з Грюнхайде. Інновації та майбутнє важливі для мене, і я вважаю важливим і добрим те, що Тесла тут.
Альбрехт Келлер – активіст іншої громадської ініціативи. Разом зі своїм другом Тобіасом Ліндом він стежить за розвитком Гіга Берлін і документує його.
Jeder spricht über Tesla, alles wird durch Tesla auch beeinflusst.
Усі говорять про Тесла.
Viele Entscheidungen stehen natürlich auch durch Tesla an.
Тесла також впливає на все. Тесла ухвалює багато рішень, які провокують дискусії, без яких ми не можемо обійтися.
Und da entstehen Diskussionen, denen wir uns einfach auch nicht
Вони кажуть, що однією з їхніх цілей є боротьба з дезінформацією, яку поширюють деякі опоненти Тесла. За їхніми словами, їхня ініціатива спрямована на те, щоб інформувати співгромадян і сприяти проведенню дебатів, заснованих на фактах і науковій основі. Як і протестувальники в таборі, вони також стурбовані зміною клімату.
Also alle sagen mal, Elektroauto alleine äh, kann den Klimawandel nicht stoppen.
Усі завжди кажуть, електромобілі не можуть зупинити зміну клімату самі по собі.
Das ist ja auch richtig, aber Ö P N V alleine kann den Klimawandel auch nicht stoppen, weil nichts kann alleine den Klimawandel stoppen.
Це правда, але громадський транспорт теж не може.
Wir brauchen halt viele verschiedene Lösungen.
Ніщо само по собі не може зупинити зміну клімату. Нам потрібно багато різних рішень.
Транспорт є одним із найбільших у світі джерел викидів вуглекислого газу. Багато хто вважає, що електромобілі є частиною вирішення проблеми. Тесла, яка спеціалізується на електромобілях, є найдорожчою автомобільною компанією в світі. Наразі у світі працює п'ять гігафабрик. Гігафабрика Тесла в Німеччині відкрилася у дві тисячі двадцять другому році і є єдиною в Європі.
I mean, Tesla will, will make sure that this is a, uh, a gemstone for the area, for Germany, for Europe, and for the world.
Тесла подбає про те, щоб це стало перлиною для цього району, для Німеччини, для Європи та світу.
Завод сприяв економічному зростанню регіону. Лише в одному Грюнхайде на Тесла зараз працює близько дванадцяти тисяч людей. Тесла настільки відоме ім'я, що навіть канцлер Німеччини Олаф Шольц приїхав на відкриття заводу.
Електромобільність визначатиме мобільність майбутнього. Це очевидно вже сьогодні.
Незважаючи на підтримку на найвищому рівні влади, дев'ять тисяч жителів Грюнхайде мають дуже неоднозначну думку щодо Тесла. Чимало людей, з якими Д В зустрічалися і які відмовлялися спілкуватися на камеру, говорили, що в місті розкол. Сім'ї та друзі розділилися на окремі табори. Одні критикують Теслу, інші – активістів.
Так, я вважаю, що це соромно, але якщо це принесе якусь користь Грюнхайде та регіону, я б сказав так.
Я, в принципі, була за те, щоб Тесла прийшла сюди. Я все ще дотримуюсь цієї думки, тому що це може тільки розвинути регіон. Хоча я була трохи проти розширення, тому що вважаю, що спочатку вони повинні використовувати простір, який у них вже є.
Замість того, щоб протестувати, вони повинні спробувати отримати одне з робочих місць, які пропонує Тесла.
Вони, напевно, ніколи не працювали жодного дня у своєму житті. Вони повинні працювати сорок вісім років, як я працювала. Вони всі просто нероби, ні на що не здатні. Мені треба йти.
Тут зустрічаються два світи. Дорогою на роботу на гігафабрику працівники Tesla проїжджають повз протестувальників. Мало хто з них зупиняється біля інформаційних стендів, щоб поспілкуватися з активістами. Роману важко знайти співрозмовників, тому є тільки він і машина.
Ich glaube, der Witz ist, äh, hättest du mich das vor fünf Jahren gefragt, hätte ich gesagt, oh, Tesla, voll geil.
Найсмішніше те, що якби ви запитали мене п'ять років тому, я б сказав «Тесла?
Ähm, mittlerweile habe ich halt eine andere Meinung, weil ich einfach generell jetzt nicht mehr so der Autofreund bin.
Дивовижно». Зараз у мене інша думка. Я вже не такий фанат автомобілів.
Ähm, weil ich finde, dass wir uns mit äh, diesem übertriebenen Individualverkehr äh, super viele Chancen einfach verbauen.
Я вважаю, що ми просто псуємо багато можливостей надмірною кількістю індивідуального транспорту. Що там написано? Зупиніть Теслу.
Hello.
Вітаю! Англійська, німецька? Просто цікаво, що ви знімаєте, що ви робите? Звідки ви? Я з Тесли. Ви з прес-служби? Так би мовити, у нас насправді немає прес-служби в Tesla. Зазвичай ми дотримуємося такої політики. Я маю на увазі, що кожен тут має особисту свободу, тож може робити все, що забажає. Але зазвичай ми дотримуємося позицій, що ніхто не спілкується з пресою.
Роман каже, що буде важко знайти спільну мову. Коли його запитали, як може виглядати вирішення проблеми, він відповів, що перший крок для нього – це зупинити розширення компанії Tesla, а потім, можливо, колись припинити виробництво електромобілів і натомість будувати трамваї, автобуси та потяги на території, яка колись була гігафабрикою. Але чи реалістично це?
Diese Macht, die dahinter steht, also einfach der zweitreichste Mensch der Welt irgendwie entschlossen hat, dass soll und die Leute fressen und halt er ist ja auch global vernetzt.
За цим стоїть така сила. Один із найбагатших людей світу вирішив, що цей завод має бути тут, і люди їдять з його рук. Він також має глобальні зв'язки. Найбагатші люди світу зазвичай мають набагато більше свободи дій, набагато більше контактів, ніж ми, можливо, маємо в нашому будиночку на дереві.
Ja, wir in unserem Baumhaus vielleicht nicht haben.
Ліс здається мирним, в той час як боротьба навколо заводу Tesla триває.